У конференції взяли участь більше сотні провідних науковців з усіх регіонів України, а також вчені Росії та Польщі. Серед почесних гостей знаний в сусідній республіці професор Шльосик Франтішек. Представницьку ж делегацію Національної академії педагогічних наук України очолив гість зі столиці Василь Кремень.
Я хотів би, безумовно, подякувати Миколі Ігоровичу Скибі за створені умови ним і його колективом для роботи конференції. Я щиро вдячний Вадиму Дмитровичу вам, обласній адміністрації, за підтримку цієї конференції.
Хмельницький національний університет для проведення конференції обрали не випадково, адже подільська альма-матер має чималий досвід міжнародної наукової співпраці.
Університет є постійним учасником міжнародних проєктів. Університет є постійним учасником міжнародних проєктів, найтривалішим з яких був відомий проєкт з перепідготовки та працевлаштування офіцерів запасу, що виконувався у межах програми ТАСІС за підтримки Європейського Союзу. Тісною і плідною є співпраця Хмельницького національного університету з навчальними закладами Німеччини, Польщі, Великої Британії, Литви.
Історія Хмельницького національного університету налічує більше півсотні років. Свою діяльність він розпочав як загальнотехнічний факультет Українського поліграфічного інституту. Нині ж в університеті навчаються майже тринадцять тисяч студентів, і він є провідним вищим навчальним закладом на Поділлі.
Ми пишаємось тим, що університет в сфері дистанційних технологій навчання відзначено на державному рівні. Про це свідчать дві золоті медалі, здобуті на виставці «Високі технології в освіті». У двадцяти локальних центрах дистанційного навчання, створених нашим колективом і розміщених у різних регіонах України, навчається понад дві з половиною тисячі студентів.
Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.
Уявляють глобалізацію як е, таке торжество дружби, братерства і солідарності.